Всім привіт, з вами Торес, і сьогодні ми розглянемо навігацію на Mirage 2000C. Armée de l'Air, повітряні сили Франції. Давайте будемо розбиратися, як виставити навігацію на цьому прекрасному літачку, створення ППМів і слідування до них. Ну що ж, запускаємо наші двигуни. Насамперед, силочку я вам залишу процедуру запуску, тому я детально повторятися не буду. Що би я хотів би зупинитися? Є два методи вводу виставки, верніш, навігації, є швидка і є типу, якби ручна. Кажуть. Ручна, в принципі, вона виставляється 8 минут, і це займає дуже багато часу. Смисл її, я не знаю, чи є на ньому смисл зупинятися на цій навігації. Давайте я вам покажу, як швидко виставити навігацію. Ліпше. Переводимо, значить, цей тумблер в режим STS. Тут ми переводимо ALCM. І фактично в цьому режимі беруть літак, от його навігаційна система бере його дані, де він зараз позиціонується. Тому вам залишається, коли засвітиться Align, нажати просто отут валіди, підтвердити і зачекати, от, доки таймер у нас скинеться на 0 і тут не буде горіти надпис PRE, тобто готовий. Детально можу вам зупинитись на ручній виставці 8 минут, кому цікаво, ви просто переводите оцей тумблер у V, переводите його в N і вручну забиваєте свої координати, які можете взяти на мапі, можете взяти це із блокнота, отут на вкладочку. Зараз подивимося, в яку сторону. Ось ваші координати. North, East. Ви їх просто вбиваєте сюди. Перевівши тумблер в Alt, забиваєте, валідіруєте, і так само у вас почнеться виставка навігації. Аж після 8 хвилин виставки навігації ви просто переведете свій тумблер отут в NAV і в норм. І все. Вся різниця. Я вам показую спосіб швидкої виставки навігації, він такий самий точний і нічим майже не відлічається від 8-хвилинної виставки навігації. Вона там іде теж трьохетапна, якби точна, менш точна і більш точна.
Коли таймер добігає кінця, бачите, так само появляється prêt, по-французьки означає готовий. І ви просто цей галетник переводите в NAV і переводите в норм. Все, ваша навігація виставлена. Ось він вам автоматично забив ваші координати по факту, де ви зараз знаходитесь. От і все. Так, у нас проходить швидка виставка навігації на Міражу. Так, навігацію ми виставили. Давайте розберемо тепер, як вводити дані координати. Наприклад, от беремо любу місію. By. Вибираємо PRE 01. Бачите, вона пуста. І вводимо координати. За ліву сторону у нас відповідає отут одиничка з плюсиком, за праву сторону вводу відповідає трійка з плюсиком. Нажимаємо от на одиничку, наприклад. У нас тут вибір NS. Нажимаємо на двійці, є у нас англійська N. І вводимо наші координати. Північні 42, 25, 320. І воно, бачите, не вводиться, але потрібно прожимати всі цифри. От ми нажали, бачите, і вони є записані. Нажимаємо правий плюсик, східну 0,41. Нічого складного, в принципі, нема тут введені координат, це не F-15 є. 0,86. Insert, ввели координати, щоб ввести нам возвишення 32 фута, переводимо в галетник в altitude. І ми бачимо, тут у нас в футах вводиться, тут у нас вводиться в метрах. Так як ми будемо вводити фути, тому так само нажимаємо цю кнопку за ліву панель. Якщо будете вводити в метрах, то нажимаєте цю кнопочку, яка відповідає за праву панель, нажимаємо. У нас з'являється тут плюсик з мінусом, плюсове значення над рівнем морем і мінусове значення над рівнем морем. У нас плюс 32. Нажимаємо тоді ще раз плюс, вводимо 32, нажимаємо Insert. І як бачите, 0,32 фута дорівнює 10 метрів. Все, от ми ввели наші координати нашої місії, де потрібно знищити ворожий мотопіхотний взвод. Добренько, давайте ще розглянемо, наприклад, що ми хочемо кудись полетіти на мапі, на якусь точку нашого інтересу, наприклад, от на міст, знищити міст. Вибираємо, наводимо наш курсор, нажимаємо лівий Alt і ліву кнопку миші, у нас з'являються координати. Ми вибираємо PRE 02. А, ми не перевели галетник LG 02, бачите, у нас теж пусто. І так само забиваємо сюди координати 42, 11, 498. Ввели. Переводимо тепер східну. Не забуваємо додати нолік. Ой, чекайте, що я понаклацував. Переводимо східну.
Чекайте, бо я не те нажав, завтикав. 0,41, 42, 0,43. Ввели. Возвишення 2 фута. Як бачите. Можемо, дивіться, от ввести в метрах, наприклад. Тільки в метрах, блін, потрібно вводити 0,2, здається. Всі 4 цифри, здається, потрібно вводити. 0,002 до 0,7. Ну, зараз перевіримо. Введемо в футах. 6. Те саме. Все. Координати ввели, нажали LG. Полетимо куди? Давайте на міст спочатку. Значить, тоді вибираємо, куди ми будемо слідувати. Нам потрібно нажати оцю кнопку Destination, напрямок. І вибираємо 0,2. Ви бачите, у вас тут дані не помінялись, тому що вони змінюються лише коли ви змінюєте сам маршрут. Якщо у вас тут буде 0,1, це не означає, що ви полетите на перший ППМ. Ні. Ви полетите все рівно на другий ППМ. Тож можете тут, дивіться, змінювати 0,2. Планово-навігаційний прибор у вас не змінюється. 0,1, пре 0,1. Нічого не міняється, так? Значить, дивіться, нажимаємо Destination, нажимаємо 0,1, дивіться на планово-навігаційний прибор. Оп, відстань, яка тут вказується, і напрямок у вас помінявся. 0,2, тому не перепутайте, щоб вам переключати ППМ, вам потрібно ось тут вводити ваш ППМ. Або отут є плюсик і є мінус. Ви можете робити ще отак. Нажимати на мінус, це перший ППМ, бачите, тут змінилось. Нажимати на плюсик, це другий. От. Дуже удобно, можете міняти тут собі. Я перемотав відео, ми на злітній смузі. Хочу ще зупинитися на тому, як ми будемо орієнтуватися, де наші ППМ. Перший ППМ ми забили, другий ППМ ми забили. Все добре. Як ми орієнтуємося? Ми орієнтуємося за допомогою планово-навігаційного прибору. Ось у нас знаходиться ось тут. Бачите, подвійна стрілочка показує напрямок на наш ППМ, і нам її потрібно сумістити от із нашим трикутничком, і там є така ще галочка зелена. Це галочка зносу. Нам потрібно поставити її, грубо говоря, на 12 годину вертикально і так летіти. Плюс на ІЛСі у нас буде відображатися також маркер, на який ми маємо летіти. Вважайте, щоб у вас не була вибрана зброя повітря-повітря, тому що у вас може тоді не бути, скоріше не може, у вас не буде тоді маркера на самому ІЛСі, і при підльоті у нас має появитися хрестик на нашому ІЛСі, який буде показувати нам, де знаходиться наша ціль, куди ми завели самі координати. Ну що, Погнали! І так, бачите, на Ілсі у нас появився маркер. Перевернутий будиночок, да? І ми слідуємо або за маркером, і плюс дивимося на навігаційний прибор. Бачите, ми довертаємо вліво, стрілка довертає у нас вправо. Якщо ми довертаємо вправо, тобто вона буде йти вліво. Значить, нам потрібно довертати вліво. Ставимо її на мітку там, бачите, трикутничок такий перевернутий. Ну і летимо от на цей домик. Домик у нас вже перевернувся. Все, таким чином ми слідуємо на наш перший ППМ, верніш другий ППМ. Для нас він буде першим. І ви маєте також тут відстань до вашої цілі. От, бачите, 130, 131. Можете приблизно собі зорієнтуватися, скільки у вас часу, яка у вас відстань до вашої цілі. Ми поставили наш маркер на міст через річку. Давайте летимо туди, подивимося. Прискоримося. Бачимо, на Ілсі у нас хрестик, да? Ось він наведений на міст. Не те, щоб дуже точно, але, в принципі, він вивів нас на наш ППМ. Ще хочу додати, що ви можете при нажатті цієї кнопки створювати собі відразу ППМ там, де ви пролітаєте, щоб ви знали. От ви пролітаєте, побачили там якийсь БТР, над ним пролетіли. Можете вибрати собі якийсь ППМ, нажали цю кнопочку і вам приблизне місце розташування його відразу зареєструє. Ось ми бачимо наш міст, можемо вибрати свої бомби, навестись на. Так, до моста ми долетіли, щоб послідувати на другий ППМ. Нам нічого робити особливо не треба, ми нажимаємо тут мінус. Оп, і ми перемкнулися автоматично на наш перший ППМ, де нам потрібно знищити ворожий мотопіхотний взвод чи що там. І як бачите, ми можемо так само по планово-навігаційному прибору і по маркеру на Ілсі вийти на наш ППМ. Ось, сумістили і летимо. Показує нам так само відстань до нашої цілі. 128, 127, 125. От. На 100, коли у нас тут 100, появляється хрестик у нас. Приблизно ми тепер бачимо, куди ми летимо. В принципі, я думаю, всім зрозуміло, так? Із навігацією. Дякую всім, хто був і буде дивитися це відео. Ставте лайк, підписуйтесь і до скорої зустрічі. Все, всім пока.